Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. <clears throat> Сьогодні вам всім знадобиться знання географії. Я буду перераховувати величезну кількість різноманітних країн. Ну і просто чому? Тому що сьогодні 22 июня, ровно в 4 часа Київ бомбили. Ну, у нас тепер в головах, очевидно, не 22 июня, а 24 лютого 22 року. От, і з 45, да, почалося, і почалося бліцкригом, і дійшли до Києва, захопили, і до Ленінграда оточили, і до Москви майже, і до Сталінграда, коротше, і Північний Кавказ, коротше, суцільні перемоги, потім перемога в Другій світовій війні. А потім почалось. І Російська Федерація як основа СРСР, вона набувала, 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 набувала і була дійсно геостратегічним таким фактором. Я беру аркуш, вибачте на слові, тому що я мушу тут підглядати. Я половину забув, але половину вам скажу. Ну, були повстання в ГДР, які придушені були військами, які були розташовані в Східній Німеччині радянськими військами. Була окупація ЧССР, була війна фактично в Угорщині за всі ці роки післявоєнні, Афганістан, там теж були втручання, на Кубі стояли радянські війська, у В'єтнамі, в Ефіопії, в Анголі. Ви не повірите, в Сейшелах була база, там було 6 торпедних катерів стояло на Сейшельських островах. Зараз де багато багатих відпочивають. Є острів Сокотра, це на виході з Баб-ель-Мандебського проливу, протоки, яка об'єднує через Суецький канал, і туди далі на південь, якщо з Європи дивитися, найвужче місце це там, де зараз Хусіти, це Ємен, і отам, значить, Баб-ель-Мандебська протока, а на виході з неї якраз острів Сокотра, де теж стояла радянська база. Безперечно, я щось забув. Тепер, значить, 22-го це вся історія відступу, потім наступу Радянського Союзу в 41-му був відступ, в 45-му наступ закінчився. І росіяни, значить, отримали там багато і Кенігсберг, і північні японські території, ну і там біля Фінляндії. Ну, коротше, дуже багато всього. І це все і Балтійські країни, і Україна, і Білорусь. Це така буфер Радянського Союзу від можливих якихось атак з-за меж. Спочатку треба захопити Україну, Білорусь, Балтію, там Молдову, а потім там Грузію, Вірменію, потім тоді вже можна якось оточувати європейську частину Російської Федерації. І там, що тепер ми бачимо? Це я вам перерахував плюси. Да, ГДР, ЧССР, Чехословаччина, Угорщина, Афган, Куба, В'єтнам, Ангола, Ефіопія, Сейшели, Сокотра і так далі. І щось я, очевидно, забув. Що таке Росія сьогодні? Оце була втрата цього всього, це геополітична катастрофа, як це характеризував товариш Путін. Тепер у нас мінуси підуть. Мінус Вірменія.
Мінус Азербайджан, плюс Грузія. Не будемо забувати, що Грузія якби проросійська, хоча і я не думаю, що їм там затишно <laughs> наодинці з Російською Федерацією, коли навколо всі її ненавидять. Ну, Молдова, очевидно, Україна, Балтія, Естонія, Латвія, Літва, Фінляндія, Швеція. Так, довго були нейтральними, а на відміну від повністю нейтральної Швеції, Фінляндія була така дружно нейтральною, тобто вплив був величезний на Фінляндську республіку з боку Москви. Отже, тепер цього буфера немає, принаймні на Заході. Ну, ми можемо зараз подивитися і на південь. Сирія, Іран, Хезбола, Хамас – це все або держава, або проксі організації, які так чи інакше підтримували Російську Федерацію. Тепер вони її не підтримують, бо у них багато своїх головних болей. Тепер, як казав колись Кісінджер, м'яке подбрюшье Росії. Це Казахстан. Що робить Казахстан? Ми про це, ну, мало думаємо, тому що у нас своїх домашніх справ багато, треба битися з росіянами. Казахстан вчить своїх, вже підписаної угоди, вчить своїх офіцерів в Британії, не в Москві, а в Британії. По-перше, і по-друге, Казахстан створює територіальну оборону. Територіальну оборону він створює. Як приклад, безперечно, Україна з територіальною обороною. І європейські країни, Швейцарія. От. Він цим займається. І займається досить наполегливо. І як ви думаєте, з трьох разів гадаєте, проти кого це все налаштовано? Це чому вони роблять і офіцерів вчать не в Москві, а під Лондоном, і територіальну оборону? Мабуть, на них нападе Бурунді, ага, або Еквадор. Ні. Мабуть, все ж таки не ці держави. Узбекистан, є така організація ОДКБ, Організація безпеки, співробітництва, там щось таке, ну, на чолі, безперечно, з Великою Росією. З 2012 року не їздить на зібрання ОДКБ, просто ігнорує. Ну і останнє, це вже Нью-Йорк Таймс, не завжди можна йому вірити, але в даному випадку приємно йому вірити, не знаю, можна не вірити, але як повірите, то це буде приємно вам. Нью-Йорк Таймс надрукувала велику статтю про те, що в ФСБ Росії, в розвідувальних колах Російської Федерації заявили, що, не заявили, а тихенько створили, як би сказати, відділ, великий відділ протидії Китаю. Великий відділ протидії Китаю. Протидії Китаю китайським шпигунам, китайським там, які агентам, китайській агентурі, китайському, китайському, китайському. Оце вони, значить, створили. А чому вони створили? Тому що аналіз дій Китайської Народної Республіки зі столицею в місті Герої Пекін показав, що Китай, побачивши слабкість Росії, збирається ближчим часом оприлюднити вже офіційно свої територіальні претензії до Російської Федерації. А треба сказати, цих претензій на багато мільйонів квадратних кілометрів, тому що, починаючи ще з середини 19 століття, там, я не пам'ятаю, 1758-59 роки, там було дуже багато нерівноправних договорів, як завжди в Росії, з Китаєм і загарбання китайських територій різноманітних. Китайці звідти пішли, користуючись цим підписаним угодою, значить, погодились вони. А тепер вони хочуть повернутися все назад. І вже вони цим збираються зайнятися, побачивши героїзм українців і недолугість росіян. І боятися росіян нема за що, і треба якось сказати росіянам, що оці території, вони вже тепер наші, а не ваші. Очевидно, вони і в ядерну програму Росії якось занурили свій ніс. І очевидно, що цей ніс показав їм, що воно там не летить або летить дуже так і падає на своїй же ж території. Менше з тим, головне просто подивитися на... Це може не закінчення геополітичної катастрофи для Росії, другий акт, але це проміжний фініш, коли ми бачимо, що навколо Росії недружні держави, на далеких навіть подступах, як Іран, Сирія, недружні режими. В Ірані, сподіваємося, що буде недружній для Росії, де і зараз вони, в них свої там проблеми, і там їм треба відбитися від євреїв. А ці, значить, вони недружні, вже Сирія, очевидно, ну і так далі, і так далі. Всі ці розмови, що в Африці росіяни проникають, там щось роблять, там же женуть їх з Африки. І коротше, все воно скукожується і перетворюється на дуже слабке таке утворення. І силу цього утворення, на жаль, є тільки для війни в Україні. Ну, будемо воювати, тут нікуди не дінешся, будуть нам, сподіваюся, допомагати. І я сподіваюся на Іран. Чому? Тому що якщо в Ірані буде поразка режиму Аятол, то це буде така досить, досить серйозне червоне світло перед очима прекрасного Путіна, якому виповнюється цьому році 73 роки. Ну, як приклад, Сталін Помер в 73 роки. Так що будемо молитися за велике здоров'я великого Путіна. Ну, от така от картина сьогодні, 22 червня, коли почалася так звана Велика Отечественна війна, а це насправді очевидно, що частина Другої світової війни, яку розпочали дві держави. Одна називалася Третій Рейх Гітлера, і друга називалася Радянський Союз Сталіна. От така от була історія. Угол падіння, як кажуть, равен углу отражения. Що загарбали, треба, доведеться рано чи поздно віддавати. І я не виключаю, що і Кенігсберг перетвориться на Кенігсберг і так далі, і тому подібне. Хотілося б швидше, але історія дуже повільна. Нічого не зробиш. Пока-пока, дякую за увагу.